Траля-ля, дзінь-дзілень, ми прийшли у світ пісень, все навколо співа, в казку двері відчиня.
Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полив'янім горщику. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полив'янім горщику. Іди, іди, дощику, зварю тобі борщику, полив'янім горщику.
А зараз пропоную вам музично-ритмічну вправу "Тупаємо, кружляємо".
Права ніжка потанцює туп, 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 вправно весело тупцює туп, туп, туп. А тепер танцює ліва ось так, ось так, виступає собі сміло так, ось так. Ми візьмемося за ручки, човниками станемо і на пальчиках легенько разом покружляємо. Права ніжка потанцює туп, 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 вправно весело тупцює туп, туп, туп. А тепер танцює ліва ось так, ось так, виступає собі сміло так, ось так. Ми візьмемося за ручки, човниками станемо і на пальчиках легенько разом покружляємо.
А тепер зробимо пальчикову гімнастику "Апельсин".
Ми ділили апельсин, ми ділили апельсин, ми ділили апельсин, нас багато, він один. Ось ця долька для качат, ось ця долька для курчат, ось ця долька для вужа, ось ця долька для стрижа, ось ця долька для бобра, а для вовка кожура. Вовк сердитий, малюки заховали очки всі.
Повторіть ще раз пальчикову гімнастику.
Ми ділили апельсин, ми ділили апельсин, ми ділили апельсин, нас багато, він один. Ось ця долька для качат, ось ця долька для курчат, ось ця долька для вужа, ось ця долька для стрижа, ось ця долька для бобра, а для вовка кожура. Вовк сердитий, малюки заховали очки всі.
Добрий день, наші любі дітки та їх батьки.
Привіт!
Сьогодні ми хочемо вам запропонувати затанцювати разом з нами парний таночок.
Ви цей таночок можете затанцювати разом зі своїми батьками, братиком чи сестричкою, чи навіть другом. Танцюйте разом з нами!
Танцюйте разом з нами!
Ми сьогодні овочевий затанцюєм гопачок, нехай весело співає наш веселий каблучок. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Овочі у пари стали і кружляти почали. Одне одного потому дуже міцно обняли. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака.
Овочі у жмурки грались, заховайсь і появись, від городників ховатись, досить, друже, появись. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака. Гей, гей, у-ха-ха, ми танцюєм гопака.